Для ветеранів. Міністерство освіти та науки України запустило платформу пошуку освітніх можливостей, де є курси та повні навчальні програми. Про це повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий у Facebook. За його словами, презентували один із інструментів, що дасть змогу нашим захисникам і захисницям, які повертаються до цивільного життя, знайти доступні можливості для оновлення знань у тих сферах, які їм були цікавими до служби, або набути нових через перекваліфікацію. Платформу «Освіта ветеранів» запустили Міносвіти і науки за підтримки партнерів програми Skills4Recovery, яку втілюють GIZ та SFPL. До уваги зацікавлених понад 1,2 тисячі освітніх можливостей для коротких курсів до навчальних програм у закладах професійної, передвищої та вищої освіти.